Я кохаю тебе. Простелилися килимом трави.
Я кохаю тебе. Білим цвітом видзвонює травень.
Я кохаю тебе. Червень вишні повісив червоні.
Я кохаю тебе, б'ють весільні загнуздані коні.
Я кохаю тебе, в липні липа шепочеться з кленом.
Я кохаю тебе, в барвінковім листі зеленім.
Я кохаю тебе. Серпень зорі повісить над вами.
Я кохаю тебе, вітровій понесе над ланами.
Я кохаю тебе, ловим сонячний зайчик на хаті.
Я кохаю тебе, а у вересні хмари кудлаті. Я кохаю тебе, жовтий золото сипле в долоні.
Я кохаю тебе.
Листопадовий іній на скронях.
Я кохаю тебе, мій єдиний, мій друже хороший.
Я кохаю тебе, а над нами груднева пороша.
Я кохаю тебе, хоч роки,
хоч літа за літами. Я кохаю тебе і зустрічаю тебе жаром рук.
І палкими устами.
Я кохаю тебе, давній клуб розквітає віршами.